Як працівники Т Ц К зможуть уникнути відповідальності? Про цю історію вже написали майже всі українські ЗМІ. В чому суть? За повідомленням ЗМІ, працівники Т Ц К зловили людину на вулиці і привезли до Т Ц К. Слід підкреслити, що це був адекватний, інтелігентний, дорослий чоловік. За більш ніж сорок років у людини якихось суттєвих проблем із здоров'ям не було, тому В Л К визнало його придатним. Людина дзвонила рідним, просила привезти речі, а потім зв'язок перервався. Наступний дзвінок з лікарні, куди людину привезли з проламаним черепом. Лікарям врятувати його не вдалося. Чоловік загинув. І далі тиша. Ні поліція, ні Д Б Р у встановлений законом строк не внесли відомості про злочин до єдиного реєстру досудових розслідувань. Чи було це навмисне вбивство? Мабуть, кожен може зробити певні припущення щодо цього питання. Якщо вирок суду буде, на жаль, ми його побачимо не скоро. А давайте спробуємо дзеркально перегорнути ситуацію. Припустимо, в приміщенні Т Ц К виявили з проламаним черепом не бусифікованого, а працівника Т Ц К. Цього ж дня ми б вже побачили повідомлення правоохоронців про затримання групи ухилянтів, які за попередньою змовою разом напали на беззбройного працівника Т Ц К і забили його до смерті. Питання про запобіжний захід у вигляді тримання під вартою вирішене. Затримані співпрацюють зі слідством і дають свідчення про участь один одного у скоєному злочині. А чому так? У нас перед законом усі рівні. Що думаєте по цьому питанню? Напишіть в коментарях. Уся робота наших сучасних правоохоронних органів нагадує мені анекдот, коли у лісі зібрали працівників поліції і наказали затримати ведмедя. За півгодини спецпризначенці повернулися зі зв'язаним ведмедем. Упери через добу привели їжака та зайця, кожен з яких зізнався, що він ведмідь. Дільничий через два тижні принесли пояснення від вовка, лисиці, сови та решти мешканців лісу про те, що в даному лісі ведмідь не проживає. Повертаючись до нашої історії, хочу сказати, що випадків каліцтва і смерті бусифікованих налічуються десятки. Мабуть, і про історію з проламаним черепом суспільство вже забуло би. Люди почули б нісенітниці про падіння внаслідок приступу епілепсії. Але ні, з'являється журналістка, друг родини, яка за кілька днів до трагедії робила інтерв'ю про злісних ухилянтів і славетних воїнів Т Ц К. І тут несподіванка. Її знайомий загинув після відвідування Т Ц К внаслідок черепно-мозкової травми. Об'єктивно, ситуація не виглядає як вороже ІПСО. Після розголосу внаслідок її публікації, коли вже справою зайнявся досвідчений адвокат і провадження взяв на контроль міністр внутрішніх справ, шестерні правоохоронної системи нібито почали обертатись. Але щось не чути ні про гучні затримання, ні навіть про відсторонення від посади причетних до загибелі чоловіка. І ще, в мережі публікують довідку про причину смерті, в якій вказано, що смерть наступила в результаті черепно-мозкової травми, внаслідок травми, заподіяної тупим предметом.
Станом на двадцять дев'яте жовтня висновку експертизи про причини смерті я не бачив. А тепер, чи зможуть працівники Т Ц К уникнути відповідальності? Тут уважно, при призначенні експертизи слідчий мав задати питання експертові про механізм заподіяння травми. Я не виключаю, що у висновку експерта ми побачимо формулювання на кшталт: травма могла бути заподіяна внаслідок падіння з висоти власного зросту загиблого. І, можливо, цей факт ускладнить притягнення до відповідальності працівників Т Ц К за навмисне вбивство. Вже зараз з'являються повідомлення про опитування десяти свідків, військових і цивільних, і про те, що фактів, які б свідчили про неправомірні дії стосовно чоловіка, не виявлено. Тут вже питання, хто, кого і за яких умов опитував, чи застосовувався до свідків примус. Щодо свідчень працівників Т Ц К, у мене сумнівів немає. Це зацікавлені особи. Щодо повторного допиту мобілізованих, можу припустити, що будуть спроби ускладнення їх участі у слідчих діях шляхом направлення їх у віддалені місця служби. Сподіваюсь на адекватне розслідування, а також на притягнення до відповідальності винних у смерті людини. Хочеться вірити, що обвинувальні вироки по цій справі ми побачимо в найкоротші строки. А що ви думаєте по цій ситуації? Напишіть в коментарях.